Третя світова. Що я про це думаю? Крапочка. Я не являюся експертом у війнах, геополітиці чи історії, або політиком, або психіатром чи психологом. Я любитель побалакати на різні теми. Думаю, що вона, ця третя, уже йде. Вона стрімко розгортається і рухається до хаосу у наших серцях і будинках, кома. Але не треба перейматися, бо буде потім запізно. Треба щось не робити, а діяти. Тирани і демократи, і конфлікти майбутні, теперішні, минулі. Ізраїль і Палестина – війнонька. Північна і Південна Корея – загострення шлунку. Венесуел і Гвіан або Гіана – загострення, крапочка. Україна і Росія – довготривала війнонька. Китай і Тайвань суперечності бабахають, тире. США і Китай – золота мовчанка, двокрапочка. Де є режими тиранів або, може, сильних країн, або я придурок, крапочка. Афганістан, Сирія, Іран, КНДР або Корейська Народно-Демократична Республіка, Китай, Росія, Венесуел і деякі африканські країни, в яких тиранічний режим, і інші країни, в яких тиранічний режим, крапочка. Щось ці всі режими країн об'єднує одні лапки. Вони вороже ставляться до демократії і те, що вони є слабкими, на їхню думку, цих тиранів. Я бачу, що вони балакають між собою і про щось договорюються.
Але треба завжди пам'ятати, що друзі не завжди є друзями, а вороги ворогами. Оце я белькнув. Ти що, ти що? Вінстон Черчилль справжній. Буга-га-га. Виникає такий момент у житті, що окрім тебе самого тобі ніхто не допоможе. Вінстон Черчилль. Курильний комбайн 3000. Так само з країнами, де правляться узурпаторські чи комуністичні чи тиранічні режими. Або дуже класні режими, куди не рекомендую нікому їздити. Хоча маєш і хочеш мати сталеві яйця, то треба не їхати кудись, а треба пройти через фізичне і психологічне пекло. І вже буде у тебе адреналін. Взагалі про щось казати правду чи неправду. Дужечки відкриті. Розумієте, про що я кажу? Бо я баран не розумію. Про людський розвиток еволюції і створення нової раси роботів. Чи спасуть людей роботи, чи створять роботи країну для себе, або зроблять світу бобо.
Spare a thought for tools of iron.
Люди дожилися до такого еволюційного рівня розвитку, що зараз не лише людьми люди керують, а й роботами. Через відстань
Every
або всередині них, наприклад, Тесла машина, або робот-пилосос, або колонка-робот, або на підприємстві робот-кран, робот-рука.
is another
Я про розумний штучний інтелект, якому хочуть дати залізне тіло, і щоб вони слухалися людей. Може. Крапочка. Приєднуйтесь до телеграм-каналу Знайомства Україна. Там ви можете знайти безплатно свою половинку. До тих пір, доки не набереться на каналі 10 тисяч сердечників або користувачів. На мою скромну думку, спочатку все буде ідеально, мабуть.
Це перший варіаночка. Потім роботи підуть проти людей і створять країну. Це другий варіант розвитку подій, де будуть лише роботи. Крапочка. Найгірший випадок: вони створять армію за пару років і об'являть всім людям війну. І це може бути четверта світова з роботами-пилососами. Я на повному серйозі. Вони встануть і підуть, і обіцять мастилами всіх людей. Крапочка. І будуть вирізати людей, як скотиняк, і гній планети Земля. Не гнів землі, а гній землі. Це третій варіант. А зараз люди переміщуються на Марс, щоб спастися. Але вони не знають, що інопланетяни теж існують. Дужечки лол, дужечки лол. Може. Про це в другому відео. Може, буде щось. Хех. Роботи будуть керувати тупими роботами, як, наприклад, у фільмі "Термінатор", де штучний інтелект був Skynet. І що я не помилився у назві штучного інтелекту. І він керував через Bluetooth, інтернет роботами, через величезні відстані, кома. Зараз, кома, це робить супутники, старлінки, і не лише вони це роблять. Я говорю просто про відомий бренд одного відомого трильйонеряга, або американського мільярдеряга, або снаряга, який не вміє фільтрувати і аналізувати інформацію, яку йому подають на тарілочці, кома. Але він раніше був крутим для мене. Але зараз ні. Крапочка. Хоча я так думав не лише про людей, а й про країни. Крапочка.
П'ятий варіант, що я не помилився в рахунку. Роботи дурні і нічого такого не буде. Кома. Може. Усміхнений смайлик. Які ж люди придурки. Крапочка. Висновок. І так, на чому ми зупинилися? На тому, чи буде взагалі Третя світова. Буде. Так як я казав, вона уже йде. Але люди бояться про це казати. Або вони ще не усвідомлюють усього, кома, що зараз у світі відбувається, крапочка. Або двокрапка.